Оскільки ми армія народна і ми походимо від народу, зрозуміло, що підтримка всього українського народу надзвичайно потрібна. На жаль, українська держава не має таких можливостей, які має країна-окупант. Ми покладаємося, безперечно, на українську державу, на наших союзників, але український народ, українські громадяни, волонтерські фонди, громадські організації, вони роблять величезний на сьогоднішній день, продовжують внесок, тому що Міністерство оборони не може закрити всі потреби. І, наприклад, машини, наприклад, дрони, да, медична, скажімо, складова, навіть там можуть бути окремі засоби харчування. Це те, чого Міністерство оборони надати не може. Тому те, що робить сьогодні Вінницька громада, фонд «Ми вінничани», надаючи дрони бойовим підрозділам ЗСУ, це означає, що кожен дрон – це мінімум одне збережене життя українського солдата, це збережена техніка і знищена жива сила і техніка противника. Всі люблять перемоги, всім подобалось, коли ЗСУ звільняли Харківську, Херсонську область, Запорізьку область. Зараз дуже складний момент. Ми знаходимося в фазі стратегічної оборони. Противник на сьогоднішній день здійснює наступальну операцію одразу на кількох напрямках. І тому зараз не час зупинятися громадянам, не час зупинятися волонтерам. Саме зараз ця допомога, вона максимально критично важлива тим, хто знаходиться на найбільш гарячих напрямках. Це Авдіївський напрямок, це Бахмутський напрямок, це Лиманський напрямок, Куп'янський. Оці чотири точки, вони потребують вашої допомоги саме зараз. І ще одне. Найближчі 2-3 місяці будуть зараз критичними, тому що ворог зараз накопичив достатні зусилля для наступальних операцій. І наше завдання втримати їх на тих рубежах, де зараз перебувають підрозділи ЗСУ. Тому до кінця весни кожен, хто допоможе ЗСУ, допоможе собі. Це означає, що ворог не просунеться в напрямках і не наблизиться в тому числі до кордонів Вінницької області. На початку війни ЗСУ, зірвавши зухвалі плани противника по захопленню Миколаєва і Одеси, таким чином врятували Придністров'я, тому що придністровське угруповання противника, малочисельне, близько 2000, вдарило би в тил нашим військам і вдарило в першу чергу по Вінниччині. Вінниця стала тоді би реально фронтовим регіоном. Те, що цього вдалося уникнути, це велика заслуга не тільки армії, але й волонтерів, які допомогли армії в дуже критичний момент. Ми це бачили, до речі, 59-та бригада Гандзюка виконала свої завдання і знищила наступаючі порядки, елітні, так звані кримські бригади ВДВ противника. Ми все це бачили на власні очі. І от саме завдяки вінничанам в тому числі, Вінниця залишилася в безпеці. Хоча, здавалось, де Миколаївщина, де Вінниччина. І от зараз знову ж такий момент, що втримуючи противника там, ви зберігаєте своє життя, життя своїх дітей і ваше спокійне мирне життя зараз тут, в Вінницькому краї.